До цього лікаря звертаються ті, хто хоче кинути палити. Іван Лобанов психотерапевт. Він каже, це можна зробити самотужки. Тільки не з примусу, а за підтримки близьких людей. в таких ситуаціях ні не можна за його порог. Нужно розуміти, що людина не курить от того, що он хорошо себя чувствует. Людина всегда курить, Как правило, курить, потому что йому плохо. У курильщика внутри есть пустота. Якщо Человек заполняет эту пустоту смыслом любовью, то курильщик умеет заполнять ее табачным дымом. Людина, яка відмовляється від паління, має зробити це не для когось, а для себе. Марк Твен багато разів кидав шкідливу звичку і знову повертався до неї. Щоб такого не було, лікар каже, потрібна чітка мотивація. Про шкоду для здоров'я годі говорити, а фото легенів курця облітають інтернет. На екрані бачимо легкі курильщика, мужчина 43 років, Характерні змінення в виді отложення смол, відложение сажу. Ну, скажімо, що основна проблема, в общем-то. Зв'язане з курінням, зв'язана проблема здоров'я це заболівання верхніх і нижніх дихальних путей. У людини, яка палить, важко знайти орган, який би не страждав від дії канцерогенів, смоли та інших шкідливих речовин. Господарі цих будинків самі собі наробили лиха цигаркою. Фото з нами поділилися рятувальники, які виїздили на місце пожежі. Якщо взяти статистику, то з початку року на території області виникло 1673 пожежі. І майже 80% саме від цих пожеж виникає в, ну, в житлових масивах, населених пунктах області. Найбільш такі розповсюджені причини пожежі це необережне поводження з вогнем самих громадян, наслідок чого десь приблизно 63 особи загинуло внаслідок цих пожеж. Якщо взяти серед них, то десь 42 особи загинуло внаслідок коріння нетрезму стані в ліжку. Очень важливо чоловіка підвести к. пониманию того, какая иерархия сложилась в его жизни, что для него представляет вот эта встроенная блондинка в виде сигареты, которая является его подружкой, его другом, которая является его таблеткой, которая является его способом, может быть, общения с другими людьми. И в этой, скажем так, на ступеньках этой иерархии, на какое место отодвигается его семья, его собственные дети – его родные, близкие люди. И вот когда получается столкнуть этого с человека с этой реальностью, вернуть его на место, если он это осознает, причем не столько мозгами, сколько сердцем это принимает, тогда автоматически он становится открытым для заполнения себя этой любовью, этим смыслом.